Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні у нас двадцяте серпня, десь буде сьома година вечора. Друзі, прогуляємось моєю помідорною грядкою. Зараз я зберу помідорчики. А тоді, скільки я зберу, друзі, я вам покажу. Я вас дуже люблю, друзі мої, дуже-дуже люблю. Усім щиро дякую, хто дивиться мене, хто мене підтримує, хто коментує. Щиро вам дякую, друзі. Ну, а тепер, друзі, прогуляємося моєю помідорною грядкою. Ого-го! Жуки колорадські, жуки, жуки, жуки. Дівчата, дві доби в мене вдома не було. І дається знаки. Так, ось мої помідорки. Ну, листя, бачите, від дощу все ж таки почорніло, але помідорки одинакові. Зараз я візьму відро, назриваю помідор і вам покажу, скільки саме я зірвала. Вже чотири відра я, навіть не чотири, а шість відер я зірвала. Ну, це крапля в морі. Ось, друзі, ось які на камері показуються чуть-чуть світліші. А ось, а ось і темніє мій чорний принц достигає. Я тут також, напевно, штук десять зірвала, коли їздила в гості. Так, оце моє оранжеве, оранжева слива. Треба буде закрити завтра декілька баночок. Ось, друзі. Ось такі мої помідорки. Нарешті я дочекалась. <laughs> Ну, не всі. Не всі. Дивіться, які ж вони цікаві. Ось ця груша. Е, мені здається, друзі, що їх буде дуже гарно закривати в томатному соку. Я, коли закриваю в томатному соку, зрізаю ось ці дучки такі. І тут дуже гарно вони будуть підходити.
Так, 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 так. Вже й доріжка заростає. І кріт, друзі. Кріт вже давним-давно гуляє. Увійшов спочатку тією стороною, геть-геть, і до, до хліва. Тоді вернувся назад. Ну, я його не зловлю. Так, візьмемо зараз відро і будемо зривати помідори. Зараз ще глянемо. А тут в мене, друзі, оранжева така, е, вони похожі до будьоновки червоної. Але це такі оранжеві, вони дуже смачні, дуже гарні. В баночці дуже такі багато поміщається. Але, друзі, кожна одна від дощу. Ну, я ті позривала, напевно, ці знову настигли. Була поколета. Отак по кругу, по кругу, по кругу. Я, напевно, ті позривала, щоб вам показати, друзі. Тому що я відро назривала таких. Бачите, вони знову настигли. Нема. Як буде, то я покажу. Так, ось. Ось стигнуть мої помідорки. Вони також дуже смачні, вони мені подобаються. Треба зібрати на насіння. Ось такі червоненькі. Ну, вони ще не геть-геть червоні, тому вони і, і сонечко відбиває. Тому що, друзі, вже сонечко сідає, і воно відбиває і показує такі, що вони як оранжеві, але вони червоніші. Так, це мої вже, бачите, тут вже голову, волового серця вже, напевно, не буде. Все ж таки дощ показав свій результат, на що він справний. Це тиждень йшли дощі. Ну, а ось тут, ось тут достигають. Дуже гарно. Сонечка, сонечком так погано видно. Зараз я не зриваю. І пасинки, друзі, які великі пасинки поросли. Вони ж мені не треба. Але ладно, хай росте. Будуть помідорки нові наростати. <laughs> Так, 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 так. О, друзі, дивіться.
Тут давним-давно вже помідорки стигнуть, так? Де я позрізала. Ось дивіться. А ось що в нас робиться з цією голіною, біля якої я не відірвала пасинок. Дивіться, які помідори. Не дуже великі. І ще зелені, зелені. І тут бачу, і тут бачу колорадського жука. Бачите? Так що я правильно зробила, що позрізала. А ось тут дуже багато, дуже багато пасинків. Ну, хай собі родять, мені не заважають. Боже, я задоволена. Задоволена, друзі, тим, що все ж таки я змогла побороти фітофтору, навіть не фітофтору, а змогла побороти дощі, що немає фітофтори. Лише на загадці бачу листя де-не-де почорнівше. Ну, а тут, може, те саме було б, але тут я листя, як ви бачите, пообривала повністю. І щоб вони такі попечені, друзі, і не попечені, стигнуть гарно. Загадців завтра я прийду з роботи, позриваю. Завтра вийде відео, то я в той самий день прийду з роботи, друзі. І ви бачите, що хто лізе, жук. А в нас, знаєте, дощик ішов. Невеликий, але йшов. Тому що я ой, була в дорозі, була в гостях, і дощу там в Луцьку не було. А тут у нас в Любешові дощик ішов. О, бачите, бачите, що кріт робить? Як вивернув мені куста. Ну нічого, я вже робити нічого не буду. Одне, що завтра пообрізаю е, листя. Обголю геть повністю, щоб вони могли достигнути і не підкралась часом фітофтора. Тому що на листя вже так якби чіпляється. Ну що ж, друзі, іду брати відро і буду І буду зривати помідори. А вам поставлю паузу. Ось, друзі, і результат моєї праці. Вибрала півтора відра загадки. Ось повне відро і тут половина загадки. Тоді відро ось цієї моєї коробочки, тому що тут десь півтора відра, половина ось таких. Ну, вже зверху насипала ось такої, таких дрібненьких. Ось можна рахувати літрів сім грушеподібної. Ось літрів шість. Ну, це такі. Е, треба вони, щоб добре полежали. Це на сік. Вони тоді гарно почервоніють. І ці треба, щоб днів три полежали, вони тоді будуть гарненькі. Ну і тут, напевно, буде півтора відра. Якщо рахувати півтора і півтора, це буде три, чотири, п'ять, шість відер, друзі. Але це ще не все. Ще я не вибрала свою оранжеву сливу і не вибрала оранжеву ту кульку. Ну і з краєчку чорний принц ще не вибирала. Вже нічка. Друзі, вже дев'ята година скоро буде. Молодий місяць, друзі, вийшов. Можна пересаджувати вазони, будуть гарно рости. Усім друзям тихого, мирного неба, тихої, благословенної нічки. Ну, а завтра моє це відео вийде вранці. Хто коли буде дивитись вранці, вдень, ввечері. Усім вам тихого, мирного, благословенного неба. Усім пока-пока. Ну, а я піду свої помідорки, друзі, буду розставляти. Ой, ось так. Це, друзі, в мене бумажка якась випала. Це в мене, друзі, від дощу, від перепаду, напевно, температури, плитка відстала. Братика моїм є робота. <laughs> Нічого, на зиму вже робити не будуть, а навесні щось придумаємо. Так, ось, ось мій труд. Дякувати Богу. Дякувати Богу, що помідорки мої не чорніють. Фітофтори нема. Це означає, що я справно попрацювала, друзі. Так, тут є в мене шість відер. І І чотири, два відра я вже переробила. Два відра у мене лежить на веранді, і два відра я вже передала. Це в нас виходить дванадцять відер. Треба записувати, <laughs> скільки врожаю було за, за весь, за весь рік. Не за весь рік, а за весь сезон. Всім тихого, мирного, благословеного неба. Друзі, усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока. Друзі, і знову привіт! Я з вами вже зустрічаюсь на другий день. Прийшла після роботи і обрізала свою загадку. А тут, боже, друзі, якби ви тільки бачили, як атакують колорадський жук мої помідорки. Де-не-де я помідори не хотячи позривала. Ну, нічого, позбираю. Ось я обголила так свою загадку. Ну, хоч було жарко, але я б сказала би, що помідорки все ж таки не пеклись. Може, там якісь, але так нормально. Зараз я вам покажу колорадський жук, який атакує. Ну, це щось десь підгнив трошки помідорка. Ви бачите, друзі, бачите, що робиться? Це ж не від дощу, а це від колорадського жука. Я тут зараз позриваю, оце я зірвала. Позриваю лишнє, пообрізаю і буде порядок. А вам, друзі, скажу тихого, мирного неба, благословеного неба. Тільки вам найкращого. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.